Підприємство по зміні колісних пар. А ви сидіть, шановні мандрівники, сидіть по ваших купе. Вам нічого не буде, хіба трохи підважить у повітрі. І починається заміна пари з імперської колії 1452 мм на вужчу європейську 1435. Ну не мала ніколи маленька Європа того розмаху, що Російська імперія та Союз нерушимий. Все було просто. Враг не пройдет, принаймні по рейках. Але ж є ще одна маленька хитрість. І закочують потяг до ангару, і викочують по одній і тій самій колії. Тільки локомотив має витягати потяг з ангару дуже повільно та обережно. Моя єдина, чи не надто багато в нашому житті сталевого скреготу, чи недорогою ціною платимо, завішавшися сталевими шторами від твоєї природи. Лелеки злітаються танцювати. Дорога веде з Горностайполя на Страхолісся, лісся, лісся, Полісся. Лелеки танцюють на Поліссі, Білоруссія. Рукою подати, а зона каменем докинути. Та про зону у прикордонному бобіку пам'ятає тільки дозіметр. Його включено так, за звичкою. Це теж спадщина. І Київське море теж спадщина. Але й вустя Тетерева, і плавневі острови з щучими та сом'ячими угіддями. Чим це не скарб? От його якраз варто заповідати онукам.
Як не було цього водосховища, це в 61-му році затоплення у нас було. У нас же луга, тут були ліса. Через що й Страхолісся названо Страшний ліс. Страхолісся. Одну я за все життя поймав щуку, що була вона окольцована. Окольцована щука була. Число, дата там було окольцовано. А щуку саме більше я поймав 16 кілограмів за своє життя. Саме більше. О. Сома 31 кілограм поймав, саме більшого.
Так що реально в Страхоліссі страшні тільки щуки з сомами. Та ще звірі з картин Марії Примаченко. Вона ж все життя пропрацювала в тутешньому райцентрі в Іванкові. Замість ступи Баби Яги тут літають цьогорічні свіженькі катери. Навіть є на повітряній подушці. Коли прийде зненацька льодостав, до далеких хуторів молодим ледом тільки на такому й долетиш. Воно ж льодом бігає швидше, ніж водою, доки кучугурів нема. І коли поліський водяник не заважатиме. Ну от, привіт всім від страхоліського водяника. Озерна поліська намистина. Привіт з кордону Білорусі.
Досить довго саме це поняття в немолодих за паспортом людей викликало миттєві здивування та подив. Кордон Білорусі. Тепер призвичаїлися і за Городнею, в Сеньківці, там, де сходяться три сестри, три кордони, навіть молодіжні фестивалі проводяться. Дружба. Ну, буквально з чистого поля робить маленьке село свою долю. Дарма що сільського голову звуть за паспортом Юрій Голован. Назад поїдеш, до України потрапиш, звичайно, через пункт переходу. А там контроль екологічний, санітарний, фітосанітарний, ветеринарний, ще й контроль служби міжнародних автоперевезень. Поїдеш наліво, до сябрів потрапиш. Направо поїдеш, зустрінуть тебе двоглавий орел та село Нові Юрковичі. А ми повертаємося до нашої єдиної, до хутора Хрінівка під самою Сеньківкою. Мабуть, надибали тут козаки серед поля великий дикий хрін. Пересадили його гарненько до своїх городів і почали з тої гіркої культури робити свій маленький бізнес. Гіркота теж об'єднує сусідів. Не тільки солодощі ж разом їсти, хоча так гарно поділитися і солоденьким.
Например, я женился из Завидовки. Так это же як праздник у нас Покрова. Это приезжает оттуда, первые годы, я женился, по 12 подвод приезжала. Из Юркович, Россия, из Белоруссии.
У діда Толі є фірмова культура – груша. На тобі, чорте, груш, тільки мене не воруш.
Это я сейчас с покойникой, с маткой из леса привезли, принесли дичку, а потом прищепил. И таки компот асовский. Не надо ни сахара, ничего.
Без цукру теж непогано, але з цукром краще. Була у нас на кордоні цукрова столиця Глухів. Ех, коли б за Терещенків залізниця одразу пройшла Глуховом. Або коли б Глухів лишився б гетьманською столицею, як був нею 60 років у 18 столітті. Чи могла столиця так довго цвісти біля самого кордону? У цьому питанні теж без історика не минеться. А історика шукати отут, у педі, так само як астрофізика чи геофізика, а трохи далі знавця льону чи ґрунтознавця. Коли з дитини стаєш дорослим, коли звіреня стає на дві ноги і починає жити власним розумом, це як назвати? Це чисто прикордонна ситуація.
За останні 300 років своєї історії Глухів відзначився багатьма діячами культури, науки, освіти, і його прикордонне становище міста, з якого вийшли брати Нарбути, де заснували свою цукрову імперію Терещенки, де з'явився перший в Україні педагогічний інститут, зараз це педуніверситет імені Олександра Довженка. Це місто стало прикордонним символічно, на кордоні майбутнього, з виходом через освіту і культуру на передові рубежі, і перспектива розвитку міста саме в цьому.
Здається, тут уже час приєднувати замочок до нашого намиста. Тільки лишилося благословення отримати. Оцей образ написано нещодавно, але ті, хто на ньому з царини вічності, це покровителі Глухова і всього цього краю, глинські святі старці. Глинська пустинь – це 18 кілометрів від Глухова. Монастир на державному кордоні, на кордоні живого лісу, а ще на кордоні вічності. Що тільки з ним не виробляли протягом минулого століття, на які стайні не перетворювали вівтарі та келії. Нічого не минає на кордоні. І є той, хто зберігає все. Чи зібралося намисто, не нам судити, а тій, для кого воно низалося. Чиє майбутнє залежить від того, в якому гуморі ви сьогодні от сну восстали, поцілували єдину чи нагримали на неї, благословляли своє життя чи проклинали його. Київська брама Глухова, одним отвором на кордон, іншим на столицю. Тільки на кордоні та в столиці видно, чим жива вона, єдина. Рушаємо додому. Янгола-хранителя. Нам усім.